Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Отже, дівчаточка, сьогодні покажу вам коротесенький майстер-клас на візеруночок, який вив'язується гачком і яким можна, наприклад, відділяти планочку чи відділяти внизу низ виробу, щоб не закручувалось полотно, чи щось типу того, для обробки країв, скажімо так, того чи іншого виробу. Отже, я маю гачечок, я маю ниточку, сподіваюся, повинно бути добре видно. Отже, роблю повітряну петлю, як я це роблю, ось так от схрестила ниточку, знизу витягнула петлю і затягнула. Петлю роблю такою, щоб проходила лише головка гачка, не більшу і не меншу, щоб все було тісненько і акуратненько. Так, і я набираю орієнтовно, припустимо, 12 петель повітряних, захоплюю ниточку і протягую через петлю 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І одну петлю підйому. Ось так от. Тепер петлю підйому ми пропускаємо і в першу петлю ланцюжка, ось так от в півпетелечку, я пров'язую на півстовпчик з накидом, тобто пров'язую відразу всі три петлі на гачку. Ще раз накид, витягую петлю і пров'язую всі три відразу. Ось такими напівстовпчиками з накидом ми пров'язуємо наші 12 петель повітряних ланцюжка. Пров'язала я всі петлі ланцюжка, вив'язую одну петлю підйому або повороту, її можна називати і так, і так. В даному випадку, мабуть, все-таки петля повороту, тому що ми розвертаємо в'язання. Ось так ми в'язали. Тепер в'язанечко ми розвертаємо. Гачок залишається в тому ж положенні. Отже, пропускаємо петлю підйому і в наступну петлю ми пров'язуємо знову стовпчик, напівстовпчик з одним накидом. Зробили накид і під дві півпетельки. Ось тут у нас є така косичка.
І під дві півпетельки косички ми витягуємо нашу робочу ниточку і пров'язуємо всі три петлі разом. Далі ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик, тобто під дві петлі косички, ось так от, виймаємо нитку з-під них і виймаємо нитку з-під петлі на гачку. Далі робимо стовпчик, напівстовпчик з накидом і знов з'єднувальна петля. Витягнули і витягнули. Виходить ось така хвилька. Напівстовпчик. Все, ми чередуємо напівстовпчик зі з'єднувальною петлею. І в крайню обов'язково теж, тому що крайня тут так в нас закругляється, що її і не зовсім видно. Здається, що більше петлі немає. Але вона там є, тому варто рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11 і 12 у нас з'єднувальна. Петля повороту, розвернули в'язанечко. Виходять в нас ось такі шишечки, а зверху ось наша косичка. Ми зараз будемо в'язати за задню стінку петлі, ось там за дальні ті косички. Отже, підтягуємо ниточку, в'яжемо стовпчиками без накиду. Яким чином? Отак от входимо в серединку, підхоплюємо ниточку і просто пров'язуємо дві півпетельки. Знову в серединку і дві. В серединку зловили ниточку і дві. І таким чином ми пров'язуємо до кінця рядочка. Дов'язали до кінця рядочка, робимо повітряну петлю розвороту, розвертаємо в'язанечко і тепер знову під дві петельки, ось так от під дві, будемо в'язати. Робимо накид і пров'язуємо напівстовпчик з одним накидом. Далі з'єднувальна петля. Отже, ми тільки що в'язали такий рядочок. Напівстовпчик з накидом, з'єднувальна петля. Чередуємо це до кінця рядочка і зустрічаємося в кінці ряду. І знову в кінці ряду ось так от петля ховається, ми розвертаємо гарно до себе і знаходимо саму крайню нашу петлю. В крайню виходить з'єднувальний стовпчик. Петля повітряна повороту розвертаємо. Ось у нас вже два рядочки таких шишечок є. Знову шукаємо нашу косичку верхню і за задню півпетлю ми в'яжемо стовпчики без накиду. Повітряну петлю пропускаємо і в другу від гачка ми собі в'яжемо стовпчики без накиду.
Ось, мої любі, і весь візеруночок. Зараз я зв'яжу більше полотно, щоб ви мали розуміння, як це виглядає. Трішки неправильно я підібрала гачок, але вже міняти нічого не буду. Він в мене трішки замаленький для такої об'ємної ниточки. Отже, я зараз вив'яжу більшу частину полотна, щоб ви орієнтувалися, на що це похоже. Все чередується лише два рядочки. В одному напівстовпчики з з'єднувальними петлями, а в іншому стовпчики без накиду за задню петлю. Ось і все, мої любі, ось і все. Я в'яжу більше полотно, щоб ви орієнтувалися, і зустрічаємося за секундочку. Ось так виглядає <clears throat> мій візеруночок і мій зразочок. Красиво, мені подобається. Зараз я вам вставлю шматочок відео, в якому я в'язала лялечку, і платічко для лялечки було оброблено, низ був оброблений саме цим візеруночком. Виглядає дуже цікаво, гарне щільненьке полотно. Тут абсолютно рівнесеньке, а тут на лицевій стороні ось такі прикольні хвильки. Ось, я вам дуже дякую, що ви були зі мною, що подивилися цей коротенький майстер-клас. Може, комусь і справді, бодай одненькому він і згодиться. Ну, для платячок, лялечок це взагалі незамінна річ. Ну, але, можливо, якась безрукавка гачком, ну, я не знаю, не буду видумувати, кожен собі бачить своє. Ось такий візеруночок. На ось такий візеруночок в мене вже є на каналі майстер-клас, тому шукайте папочку, як це було, і там все є. Ось, всім дуже дякую за перегляд, всім бувайте, па-па-па-па.